Сьогодні ми поговоримо про О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. Вони дозволяють інвестувати гроші в безпечний та надійний спосіб. Можливо, вам цікаво, чому це важливо, і це чудове запитання. У сучасному економічному кліматі як ніколи важливо розуміти, як максимально ефективно використовувати свої зароблені гроші. І державні облігації можуть бути чудовим способом зробити це саме так. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Існує багато хибних уявлень про державні облігації, і одне з найбільших – це те, що не можна довіряти гривневим інструментам взагалі. Краще брати участь у національному спорті України, купувати долари. Що з цього вийде, порівняємо далі, не перемикайтесь. Багато людей думають, що в інвестиції в державні облігації – це повільний і нецікавий спосіб примножити свої гроші, адже це не перекриває навіть інфляцію. За підсумками лютого річний рівень інфляції в Україні сягнув тринадцять цілих чотирнадцять десятих відсотка, що підтверджує тенденцію стрімкого зростання цін, яка триває з другої половини двадцять четвертого року. Це негативно впливає на привабливість традиційних інструментів для заощаджень, зокрема О В Д П та банківські депозити. За оцінками Forbes Ukraine, а далі ми саме будемо спиратися на аналітичні дані Forbes Україна, їхня дохідність наразі не здатна повною мірою компенсувати інфляційний тиск. Протягом тривалого часу державні облігації залишаються найбільш привабливим інструментом для інвесторів як на річному, так і на піврічному горизонті. У березні двадцять четвертого року річні О В Д П можна було придбати зі ставкою близько шістнадцяти з половиною відсотків. Проте за шість місяців вона знизилася майже на два відсоткові пункти. Це стало наслідком циклу зниження облікової ставки, який ен бе у розпочав навесні минулого року. Банківські депозити мають нижчу дохідність у межах десяти-одинадцяти відсотків. До того ж, із них необхідно сплачувати податки, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Натомість О В Д П звільнені від оподаткування, що робить їх більш вигідними і що неодноразово акцентували на каналі Банки-фішки-платежі. З першого грудня набули чинності податкові зміни, які підвищували ставку військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків. Це ще більше посилило розрив між реальною дохідністю О В Д П та банківськими депозитами.
Тут головне питання, яким інструментом вдалося обігнати все-таки рівень інфляції. Я повторю, що ці дані взяв з аналітики журналу Forbes. І ця ілюстрація, як на мене, дуже прикольно показує, що обігнала, а що ні. Дивіться, спочатку ми роздивляємося горизонт року, а потім роздивимося півріччя. Да? От на року можна бачити, да, що умовно, якщо б ми інвестували тисячу гривень, до речі, тут все і інвестується в гривнях, навіть от якщо ви нижче бачите О В Д П в доларах, але умовно доларові О В Д П в еквіваленті гривні, да, інвестували, то за рік вже була ця цифра, да, що найкращий варіант купити О В Д П був шістнадцять з половиною відсотків річних. Тобто, якщо б сто тисяч гривень ми інвестували, то отримали там сто шістнадцять тисяч гривень п'ятсот в річному еквіваленті. І за вирахуванням інфляції, да, у, у нас би купівельна спроможність грошей була б на рівні сто дві тисячі сімсот тридцять чотири гривні при вкладених сто тисяч гривень. Тобто, можна сказати, що річну інфляцію ми обігнали. І як ви, мабуть, здогадалися з того, що інші діаграми йдуть червоні, то більше нічого не обганяє. Валютні О В Д П не обганяють, депозити в гривні не обганяють. Наприклад, за депозитами в гривні умовно отримали майже сто одинадцять тисяч, про що казалося раніше, в середньому одинадцять відсотків річних іде. Мінус ви вирахували податки, які зараз сумарно для депозитів становлять двадцять три відсотки. Ну, і ми б з реальних тисячу гривень отримали б грошей на купівельну спроможність менше, майже на дев'яносто вісім тисяч гривень. Якщо б ми просто купували долар США, про що я теж акцентував раніше, це багато українців, які просто задумуються про інвестиції. Я згоден, найпростіше, і це не найгірший варіант купити долари. А все одно конкретно за минулий рік ця стратегія виявилася програшною. Да? І взагалі, якщо ви нічого не робите з грошима, то ви втрачаєте купівельну спроможність грошей на рівні інфляції цієї. Але дивіться, далі піврічний горизонт <laughs> виглядає вже не так яскраво, і навіть наш переможець річного сезону О В Д П на горизонті півроку програють по купівельній спроможності.
Тому аналіз останніх шести місяців показує, що О В Д П не змогли повністю компенсувати інфляційні втрати, особливо в період стрімкого зростання цін. Проте вже в другому півріччі двадцять п'ятого року очікується зміна тенденції та поступове уповільнення інфляції. Тут я знову посилаюсь на дослідження Forbes Україна. Прогнози вказують, що її пік може припасти на квітень, досягнувши приблизно чотирнадцять відсотків в річному еквіваленті. На коротких інвестиційних горизонтах обіграти інфляційний сплеск зазвичай складно, адже такі цикли тривають близько півроку. Проте це не є проблемою О В Д П, оскільки вони залишаються одним з найбільш стабільних інструментів для інвестування в Україні. Якщо прогноз щодо інфляції справдиться, купівля О В Д П зараз або навіть влітку може забезпечити вигідну дохідність порівняно з рівнем інфляції до кінця року. Банківські депозити значно поступаються О В Д П за дохідністю, да, і це ви бачили на діаграму. На це значно вплинуло підняття військового збору, що збільшив податок з депозитів. Зазвичай валюту обирають консервативні інвестори, які не довіряють гривні. Хоча в довгостроковій перспективі це може бути виправданим. Ще одним варіантом може бути корпоративні облігації українських компаній із дохідністю до дев'ятнадцяти відсотків річних. Однак їхній недолік у порівнянні з О В Д П, як і з депозитами, ті ж самі податки, які суттєво знижують чистий прибуток. Після сплати двадцяти трьох відсотків податків реальна дохідність таких облігацій скорочується приблизно до тринадцяти-чотирнадцяти відсотків, а це вже співставно з О В Д П. Найефективнішою стратегією залишається диверсифікація портфеля. Це може дещо знизити загальну дохідність, але дозволить розподілити ризики. Оптимальним варіантом може бути поєднання О В Д П, депозитів, валюти та корпоративних облігацій для, можна сказати, рядових інвесторів, а для більш просунутих інвесторів інвестиції в акції закордонних компаній, теж облігації закордонні та криптовалюта. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!